Заїхала ще одна така от F тридцять. Встановили сюди замість галоген Full ледовські фари. Є у нас така зараз проблемка при включенні ближнього світла, моргаючі поворотнички. При цьому у нас аварієчка вимкнена, поворотнички також не працюють. Є у нас помилки по переднім поворотничкам. Що будемо робити? Будемо робити проводочку та кодування. Поїхали. Так, автівочка у нас повністю готова. Живлення у нас вімкнуто, положення нуль. Працюють у нас ангельські глазки. Вмикаємо ближнє світло. Працює у нас ближнє світло. Вмикаємо лівий поворотничок. Лівий працює, все добре. Вмикаємо правий. Працює у нас правий. Все так, як має бути. Дальнє світло також у нас працює. Ніяких у нас помилок при цьому немає. Все закодували, проводочку проложили. Так що, кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатися. Встановлювали китайські фул ледовські фари замість галогенових на F тридцять сімнадцятого року. Кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатися. Якщо будуть оригінал фари, набагато все робиться легше.